Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене ж звати Олександр Сирцов, і я є автором цього каналу. А моїм нинішнім гостем є співзасновник Фонду енергетичних стратегій України Юрій Корольчук, з яким... Юра, є ще одна тема, яка зараз дуже актуальна і дуже гаряча, вона є в Росії. А зараз обговорюється можливість обмеження ціни на російську нафту. Наскільки реальним є такий крок і чи буде можливість Росії обійти цю санкцію? Продати десь там в Китай, в Індію, ну, ще якусь велику країну, я не знаю там.
Ну, дивіться, якби це не є нове, тобто ми ж бачили такі розмови, бо це ж ембарго, воно з п'ятого грудня має діяти, почати діяти нафтове ембарго. Питання те, що дивіться, ключовий аспект поки що, от на даний момент, що от станом на листопад, на кінець листопада, Росія не зменшила видобуток нафти. Тобто в неї менше нафти не купує ніхто. Тобто навпаки, вони навіть невеличкий плюс продемонстрували, тому що там Італія нарощувала купівлю, там навіть Великобританія купує там російську нафту далі, там через треті країни, через треті компанії. Оце ж, власне, розвинувся ринок, те, що ви кажете, Індія, Китай. Тобто Індія, вони також багато нафти брали, перепродали, і Китай також перепродував, вони обмінювалися там, тобто вони брали в Саудівській Аравії, а Саудівська Аравія потім російську нафту там далі через танкери, вони їх продавали далі на європейський ринок, да, наприклад. Тому, скажімо так, оце гранична ціна, да, вона якби мала вирішити питання наступне. Ну, як так формально, щоб не дати можливість там заробляти Росії на нафті. Да. Ну, е, по-перше, треба розуміти, що якщо нафта знижується в ціні, да, то вона знижується на всі сорти нафти, і на російську, і на саудівську нафту, і на венесуельську, і іранську, на всі. І ми те, що от ми зараз бачимо, да. І це пов'язано з тим, що зниження відбувається. Була ж нафта там майже сто сорок доларів, ну сто двадцять була, там потім сто десять, сто, потім дев'яносто вісім, зараз уже вон там п'ятдесят-шістдесят доларів. Питання те, що це не, ці, це не, скажімо так, ну не то, що не подобається, так не можна сказати, це не влаштовує ОПЕК, організацію ОПЕК плюс. Тобто вони постійно розглядають варіант скорочення видобутку. І, відповідно, це скорочення видобутку, а Росія також з ОПЕК вони працюють разом, тобто вони співпрацюють, вони також знижують нафту. Тобто ми то можемо побачити е, от, е, встановлення граничної ціни. Можемо, звичайно, вона, вона можливо буде встановлена. Але потім, якщо відбудеться зниження видобутку нафти з боку Росії, то це може бути наслідком, власне, скоріше за все, е, співпраці з ОПЕК плюс. Тобто, коли ОПЕК буде знижувати видобуток, і Росія буде знижувати видобуток, для того, щоб ціна не суттєво дуже падала на ринку. Бо вона падає в цілому, бо рецесія почалася. Рецесія така, і Китай там впливає на це, і Європа дуже тяжко якби переживає цю кризу. Тобто бізнес не працює, економіка не працює, споживання падає, грубо кажучи, все. От вам якби і проблема. Нема куди цю нафту дівати. Е, але тут є важливий момент також, що от якщо дивитись чисто технічно, От гранична ціна, да, наприклад. От питання, що таке гранична ціна? От як вона буде е, встановлюватися? Поки що ж не зрозуміло це. Тобто, тут я зараз поясню, на, на яку ціну, на яку ціну нафти гранична ціна буде поширюватись. Чому я кажу на яку ціну? Тому що тих цін є декілька. Є ціна нафти, яка видобувається. От часто можна почути думку, що от, до речі, президент Зеленський там казав, що треба тридцять доларів поставити от, граничну ціну, і тоді, тоді все буде добре, якби. Тобто, от, що таке? Грубо кажучи, тридцять-сорок доларів собівартість видобутку нафти. Потім нафта продається е, на ринок компанією «Роснефть». Продали вони на ринок свою, своєму трейдеру, наприклад, своєму трейдеру. Потім той трейдер продав іншому вже крупнішому трейдеру, європейському там чи світовому. Це вже третя ціна. Потім той продав середньому трейдеру, четверта ціна, і той вже середній трейдер продає нафтопереробним заводам. П'ята ціна. Тобто є п'ять цін, розумієте? Да, вони можуть бути там тридцять вісім, сорок доларів, сорок два долари, сорок чотири. Тобто різниця може бути невелика, але вона може бути от така. Тобто питання, на як, якою буде гранична ціна, на яку цю ціну буде встановлена. Більше того, скоріше за все, мені здається, що якщо воно і буде, то ми побачимо те, що кожній країні дадуть можливість самостійно вирішувати, от на який цей сегмент накладати граничну ціну. Тобто, і кожен буде, відповідно, вже виходити із своїх там можливостей, бо, наприклад, виступили там, суттєво виступали там от Греція, там Мальта, вони великі учасники танкерного ринку, тобто в них танкерів дуже багато, які нафту перевозять, і вони працюють на цьому ринку, і вони, скажімо так, не зацікавлені в цьому, і тому таку, скажімо, таку більш жорстку позицію займають, бо зараз вони, наприклад, заробляють, тому що йде перевалка нафти на танкерах е, в морі, тобто уникаючи от санкцій, да, або імітуючи, власне, е, оце ніби, ніби що це не російська нафта, да, що це якась інша, да, там, пер, з одного танкера на інший там перекачали нафту, все, вже вона якби інша. Оце турецька нафта появилася, там, да, такий термін, там індійська нафта. Тому я думаю, що поки що я так не, не можу сказати, що це дасть ефект певний. Якщо навіть, повторюсь, навіть якщо ціна і буде знижуватись на світовому ринку, як ми зараз бачимо, то від цього будуть страждати всі. І Росія, і США, і Саудівська Аравія, там, і, ну, всі видобувні країни, да, всі. Е, тому, ну, скажімо так, поки що це питання відкрите, чесно вам скажу.
<clears throat> Ну, власне, я оце хотів спитатися, а що заважає Росії видати свою нафту там, за казахську, там, білоруську, зрештою, будь-яку?
Так вони це і роблять зараз, тобто вони просто, ну, не ведуть, вони обходять ці санкції фактично, ну, через сірі схеми, де їх називають. Тобто нічого дивного в цьому немає, це бізнес так завжди працює. Ну, знаєте, тут вже важко сказати, да, там, як це там оцінювати, але я кажу, судячи з того, що цю нафту купують також там і в Великобританії, і США, до речі, там якісь, ну, вони мало, вони взагалі завжди мало купували в Росії нафти, вони своєї достатньо. Е, але це оцей момент є. Тобто, ну, подвійні стандарти, це чи як, я не знаю, як це назвати. Можливо, так.
Добре, а якщо Росія знизить е, видобуток нафти, їй доведеться, очевидно, законсервувати якісь свої свердловини чи зменшити їхню інтенсивність роботи. Як, як це на них відіб'ється вже через якийсь час, тобто чи їх вдасться відновити?
Ну, дивіться, е, от подивимось просто з точки, навіть от почнемо дві тисячі восьмий рік, коли була економічна криза така відома. Ну, щоб далеко не йти, там тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, да, бо це зовсім далеко, то ніхто й не згадає, напевно. От дві тисячі восьмий рік криза була. Потім була криза дві тисячі, е, дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік була також нафтова криза і світова економічна криза була. Потім була криза дев'ятнадцятий-двадцятий рік, коронакриза. І зараз криза. Тобто під час всіх цих криз зменшувалася ціна на нафту і видобуток нафти знижувався. ОПЕК і Росія, вони знижували видобуток нафти. Ну, глядач сам, напевно, дасть собі відповідь на питання. Якщо нічого не сталося з російським нафтовидобутком за той час, коли також було, до речі, суттєве зниження було видобутку нафти постійно, от, особливо дві тисячі восьмий-дві тисячі дев'ятий рік під час економічної кризи, це була величезна криза, і вона тоді зачепила ще більше, ніж коронакриза вона вдарила. Е, тобто є можливість, є. Так само, як і по газу є можливість знижувати дебіт і не закривати свердловини, тобто не консервувати в такому розумінні, якщо, ну, закрили все, кінець, якби, смерть свердловині. Ні. От в чому питання. Тобто не треба так, мені здається, знаєте, самонадіяно вважати, переносити. Це я пам'ятаю, як завжди, знаєте, от, особливо з тринадцятого року, да, коли, е, скажімо так, коли почалися активні бойові дії, да, чотирнадцятий рік, чотирнадцятого року, то тоді от була така завжди очікування всіх, от, от зараз нафта буде там от двадцять доларів і все, і кінець. І Росія там вже нічого не зможе заробити. І була навіть, пам'ятаєте, от під час коронакризи був навіть взагалі нафта впала, тоді там, що сміялися всі, була історія така, коли, е, да, коли казах, цю канадську нафту, там важка нафта, її продавали мінус двадцять доларів.
Під'ємна ціна.
Доплачували, грубо кажучи. Доплачували, щоб її забрали. Бо було вигідно доплатити, перекредитуватися, щоб перечекати оцю кризу, потім все стабілізувалося, ціна знову виросла, там цей власник витер піт з чола і почав знов далі продавати, заробляти. Але він втримав свій бізнес, да, на ногах, тобто він працює в нього. Але йому було тоді вигідно доплатити, да, наприклад. Так само і тут. Тобто сказати, що, ну, да, менше грошей отримують. Росія, Саудівська Аравія, да. Ну, як там Іран, Венесуела, США також, як я чому згадую США, вони також великий гравець на ринку нафти. І вони також страждають. Для них ціна, наприклад, реальна нафти, коли вони починають щось більш-менш нормально працювати, це, грубо кажучи, десь п'ятдесят доларів. Все, все, що нижче, у них все, у них починають бурові станки закриватися, тобто вони зупиняються, починають відразу банкрутство, починаються. Все, тобто, ну, от, ну, бо це, це от реальний бізнес, да, ти не можеш працювати просто так, для задоволення, розумієте? Якби ти повинен видобути, продати, заробити, заплатити зарплату, заплатити податки, повернути кредити, все, піти собі в кафе, е, купити собі соку і випити соку, да, <laughs> наприклад. Ну, так, ну, так просто. Тому дуже примітивно, мені здається, так вважати, що завтра, кажу, ціна буде двадцять доларів чи тридцять, і тому це до, до того, що Зеленський каже, да, тридцять доларів встановити.
Тоді, чесно вам скажу, тоді треба вимагати нуль, щоб була нуль ціна, щоб взагалі не продавалася. Але це важко уявити. Позиція Росії яка, до речі, навіть, навіть в умовах обмеження, обмеження ціни, от граничної ціни. Вони кажуть, ми просто ті країни, які це приймуть, да, ми, каже, не будемо продавати їм якби цю нафту. <clears throat> Можливо, такий варіант буде, бо я не виключаю. Ну, принципово, да, от є країни, які там відмовились від газу, наприклад, там російського, ті нафти. Ну, я думаю, що просто ті країни, от так як Великобританія, я чому згадую приклад, вони в обхід будуть. Купувати будуть турецьку нафту, індійську нафту, розумієте? Індійський дизель будуть купувати, який виробляється з нафти російської. Да? От в чому питання таке важливе. Да, отак.
Зрозуміло. Отже,